З Вашингтона була тут прес-секретар, коли була з дипмісією по країнах Є С і була в Болгарії, у Варні, обідала у Стефанії. І хтось сказав, що тут є українська діаспора, і вона сказала: покажіть мені, будь ласка, Україну, покажіть мені цих сталевих е, жінок. Вона сказала, як це можливо, щоб попри все ви залишалися такими красивими, такими усміхненими. Це те, що дивує і тут тутешніх людей, болгар.
Христина Вієр – одна з цих українок болгарського походження, що народилася на півдні Одеської області. Війна змусила її з сином переїхати до болгарської Варни.
Всі ми бесарабські болгари, діти двох матерів України і Болгарії, тому, чесно кажучи, я багато не сумнівалась, куди їхати.
Пригадує, як після місячної адаптації у Болгарії відправила два резюме на покоївку, щоб заробляти хоча б якісь гроші, та на піарницю, бо в Україні займалася саме цим. Працювати до готелю її не запросили, але запропонували вести телеграм-канал громадської організації «Ми разом».
десять тисяч дев'ятсот тридцять один учасник, у якому українці можуть поставити будь-які питання стосовно свого перебування в Болгарії. Згодом мені зробили пропозицію стати керівником, мабуть, тому що я справлялася з всіма завданнями так, що це задовольняло всіх. Дівчата, щодо бізнес-зустрічі, давайте обговоримо порядок денний.
З реєстрації почнемо, так?
Так, а потім привітання Марина, Таня.
Угу.
В офісі співтовариства «Ми разом», який знаходиться біля ресторану української кухні «Стефанія», працюють шість жінок. Кожного дня вони роблять велику роботу, яка з квітня дві тисячі двадцять другого року допомагає українським громадянам інтегруватися до болгарського суспільства і гідно представляти Україну.
Ми рахували, що десь на рік ми робимо сімнадцять тисяч експрес-консультацій у телеграм-чаті. На день це десь виходить триста консультацій, експрес-консультацій. Кожного дня до нашого офісу заходять ну, десь приблизно п'ять живих людей. Соціальний напрямок – це майстер-клас, який ми проводимо кожної суботи. До нас приходять дітки, українські дітки.
Ми будемо не один робити, а ви вичавлюєте оцим кружком, скільки у вас вийде. Я так гадаю, десь по п'ять.
В офісі «Ми разом» я щосереди проводжу засідання клубу розмовної болгарської мови. Десь там десять-дванадцять чоловік. Вони вже показали дуже гарні результати, вже деякі люди з них, ну, влаштувалися на роботу в болгарській компанії.
Усі наші напрямки, вони організовані або створені з запитів, які надходять від українців, бізнес-супровід під ключ та рекомендації щодо інвестування у Болгарії. Це один з топ-напрямків. Це болгарські юристи, нотаріуси, бухгалтери і таке інше, які не підвели українців тут і які допомогли їхнім бізнесам розвинутися тут. І ем, ми можемо їх рекомендувати нашим співвітчизникам, які щойно приїхали і мають запит на відкриття фірм тут. І до нас завітала посол України у Болгарії пані Олеся Ілащук е, з командою. Сказала дівчатам, які були, і вони якраз пропрацьовували травму війни. Були дівчата з Маріуполя, з Херсона. І вона їм сказала, підтримуючи слова, мотивуючи. Це було дуже сильно. І у нас тут утворився такий, знаєте, український центр. Я дуже пишаюся тим, що люди сюди приходять, що це стало магнітом для людей.